Вінчую вас нині за добрі люди, нехай поміж вами судьба з вами буде, нехай нинішньої днини, нинішньої години благословить вас Бог, судьба не загине. Будьте ви здорові разом з діточками, худібка здорова нехай ся плекає, нехай ся зароти жито, пшениця, всякий звір і всяка дрібниця. Христос се рождає!
Будьте ви в своїй оселі і щасливі, і веселі, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, м'ясо, і млинці, і пироги, і пухнасті пампухи. Хай буде ваша хата щастям, радостю багата, хай красується добром, медом, пивом і вином, і смачними пирогами, і веселими піснями. Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Христос ся рождає.
Через високі Карпати і славну Верховину прийміть ви Різдво Христове веселу новину, що для нас всіх народився Відкупитель світа. Тож бажаю вам здоров'я і многая літа. Христос се рождає!
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round your virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Noche de paz, noche de amor, todo duerme alrededor, entre los astros que esparcen su luz, ve anunciando al niñito Jesús. Brilla la estrella de paz, brilla la estrella de paz. Свята ніч, тиха ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Видай нам святе дитя, святе дитя. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, Господаря викликати, щебетати, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей,
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
ластівочка.
Радуйтеся, християни, бо Христос є між вами. Радуйтеся, веселіться і низенько вклоніться. Христос се рождає.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Та Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
За вашу працю, ваші такі гарні коляди, щедрівки, благословить ваші сім'ї, родини, подає вам миру, любов і благословення, добра і сотворить вам многі благі літа.